І всім привіт! З вами, як завжди, Славик Рак. І сьогодні будемо гуляти у Майнкрафт. Ви зараз питаєте, а чого я не знаю, як я гуляю цей роблю. Як воно? Як воно називається? Гітара Віктора Цоя. Ви мене зараз питаєте. Я вам прямо скажу. Я свого сервера не знайшов. Так що вибачте. Я свого сервера не знайшов. Кстати, дякую, що ми набрали багато підписників. Дякую за це. І зараз я роблю Карпати. Карпати мого баті. Тепер тут ось так робимо. Ось так. І ось так. Ось так. Ну так у мене. І тут у мене буде так само. У мене іноді відео не виходить робити. Бо їх і так не виходить робити. Так. Фу, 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 фу. Да, прикольний. Карпати я роблю. Одне жалько, що я не знайшов цю карту мою. Все перепробував, нічого не знайшов. Земля і пуховик. Тобі сервер. На два блока. На два.
Дело, сделал. Нарешті. Зараз буду робити бензобак. Зараз покажу, як його робити. Берете отак на два блока спочатку. Отак. Щоб було. Або хоча на три отак. Тепер ось так робите. І все. Потім потихеньку так робимо. Якщо хочете, можете його толстим зробити, бензобак. Ну я отакий десь роблю. Хочу зробити. Тепер отак робимо. Скількись там блоків, не важно. Ось. Почти щось зробили. Тепер наскількись там, як хочете, наскількись там блоків робіть. Но у мене тут буде пустий бензобак. Якщо хочете, можна вообще просто отак замуровувати все і там зверху кришку так добавити. Я отаке роблю. Підписуйтеся на мій канал, щоб розвивати мій канал. Так що підписуйтеся, щоб я ще викладував дуже багато цікавих відео. Ви зараз скажете: "Славік, ти ж не так робиш".
Все я правильно роблю, але ж не хочу почти як по оригіналі робити. Почти. Ну це ж Майнкрафт. Тут хоча можна усе як хочеш робити, але ж для мене тут почти не можна все робити. Кстати, в реальності можна покрасити бетон, пофарбувати. Можна. Тільки, правда, треба дуже багато хвилин. Або цілих 25 годин. Або можете просто фарбу додати у бетон і все. Як хочете. Робіть. Так. Робимо дуже великі. Фух. Я вже потім злякався. Тут я наскільки знаю, там должно отак іти. Ось так. Зараз мій найкращий друг. Ти, да, ти, Тимоха. Можеш мені написати коментарі, що там я неправильно зробив, там, наприклад, зробив, то есть. І там доповнити, що. Напиши, пліз. Або подзвони, як хочеш.
Блін, я один цікавий цей прикол згадав. Це з цього. Із четвертого класу. Я згадав дещо. Це просто прикол. Настоящий. Оце ж, значить, виходжу я на перерву. Бачу, хтось біжить на мене. То, оказується, Вадік Бойко. Захищи мене від кого, не пам'ятаю кого. Захищи мене і ще що там. Тільки по-російськи він говорить. Бо його ж батьки. І ще невнятно якось. Не знаю, як він говорить так. Просто капець. І ще я тут у цих Карпатах зроблю, щоб можна було сюди залазити. Блін, нічого не Girl, much my girl. Woo! От, оце ж він як до мене отак, знаєш, захищи мене, будь ласка. Так і цей. Він сам на мене потім лізе. Ти чого боконув, чи що, чи якось іще і по-іншому. Мені каже. Не знаю чого. Защиті. Десь отак десь казав він мені. І я тобі 100 гривень дам. Я ж йому не повірив. Це добре. Тик, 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 my bell. Ву.
No, no. Отак хай буде, наверное. Тепер мені надо. Замість чого мені надо дещо. У, ну холодно, капець. Чо? Оце вже рідкость. Що почти весь сет броні. Це вже рідкость. Що зомбі такі. Я не знав, що такі зомбі є в цьому майні. Кстати, це Java. І ти ке мат. Хопа, хопа, хопа. Так, краник. Отак, краник хай буде. Так, фонар безнадійний, значить. Блін. Бісить. Іноді таке. Якщо вам цей ролик сподобався, або ось дивіться, давайте наберемо десь 17 подписчиков, і я викладу нове відео. Оце те саме. Якщо я його, правда, <laughs> знайду. Такий самий. І всім пока. Пока. З вами, як завжди, був Славик Рак. Всім пока.